Останній тиждень жовтня розпочався такою типовою осінньою погодою. Немає такого різкого потепління і немає різкого холоду. На сьогоднішній день територія області знаходиться в південній частині скандинавського циклону. Впродовж першої половини тижня цей циклон впливатиме на погоду нашої області. Серія атмосферних фронтів, які пов'язані з циклоном, будуть перетинати територію області впродовж 28 та 29 жовтня, які принесуть періодичні дощі. І дещо знизиться температура. Нічні показники будуть 1-6 градусів тепла, а вдень температура 7-12 градусів тепла. Вітер буде південно-західного напрямку 7-12, рвучкий, 29-го навіть пориви можливі місцями по області 15-20 метрів за секунду. А вже з середини тижня дощі підуть на спад, а температурні показники навпаки підуть вгору. Встановиться така комфортна осіння погода, яка буде обумовлена антициклоном, центр якого знаходиться в районі Чорного моря. І так як цьогоріч жовтень місяць не дуже виправдав такі оправдання на золоту осінь, так як він був більш прохолодний, більш такий дощовий, то все-таки кінець місяця ми очікуємо, що буде теплий і сонячний. Температурні показники вночі 30 і 31 жовтня будуть 4-9 градусів тепла, а вдень стовпчики термометрів піднімуться навіть до 10-15 градусів тепла. І сподіваємось, хоч на короткострокове, але сподіваємось побачити бабине літо. Так як дуже приємно в такі осінні дні побачити, коли вранці випадають такі прохолодні роси, в низинах подекуди стелятимуться тумани, а в повітрі пливе павутиння. То бабине літо, що є найприємнішою особливістю природною для осінніх днів. Вже з 1 листопада у суботу до території області підійде циклон з північного заходу, почне дощити під вечір, так само вже і в неділю 2 листопада буде погода більш дощова і більш прохолодна. Удень температура не вище 7-12 градусів тепла.